І на завершення випуску – спорт. Понад сто спортсменів з усіх куточків Буковини зібралися на чемпіонаті Чернівецької області з боксу серед усіх вікових груп, який присвятили пам'яті Дмитра Сірмана та всіх загиблих захисників України. Як усе відбувалося, дивимось.
Буковинські боксери усіх вікових груп цими вихідними зібралися у Чернівцях. Понад сто учасників та шістнадцять команд із найвіддаленіших куточків нашого краю взяли участь у чемпіонаті Чернівецької області з боксу.
У нас Вижницька, Вижницький район, Кіцманський, Сокирянський, Новодністровський, Кельменці приїхали. В принципі, досить, досить активно діти почали займатися. Це от і свідчить про те, що збільшилась кількість учасників на чемпіонаті області. Іде розвиток боксу, нам приємно. Ну і бажаємо всім десь олімпійських рингів і натхнень.
У чемпіонаті Чернівців змагалися як хлопці, так і дівчата.
Жіночий бокс у нас повільними кроками, але розвивається. У нас почнеться перша пара, показовий виступ дівчат, щоб заохочувати також інших молодих буковинок до занять боксом. Але змагання проводимо так і серед дівчат, і хлопців.
Олександра приїхала на змагання із Хотина. У боксі дівчина уже три роки. Розповідає, цим видом спорту почала займатися завдяки друзям.
Мене покликали мої друзі-хлопці, кажуть, щоб я попробувала <laughs> піти позайматися. Я думала, що мені взагалі не сподобається, бо це все-таки чоловічий вид спорту. Але мені сподобалось, я почала їздити на спаринги, на змагання. Недавно була на Україні, зайняла третє місце, стала кандидатом в майстри спорту. І ще також суддя першої категорії.
Ганна займається боксом близько року. Дівчина ділиться, для неї це дитяча мрія.
У мене є прекрасний тренер Олег Олександрович, і він мені постійно дає натхнення займатися далі. Мені подобаються бої, як йдуть, це дуже гарно проходить, це дуже корисно для здоров'я та е, всі, що ну, вон, можна захистити самого себе, ще когось, і бокс вчить виховання.
А от Герман у цьому виді спорту вісім років. На Буковину хлопець приїхав із Краматорська близько трьох років тому. І тепер тут продовжує займатися боксом.
Мене ще, коли я був маленький, вдали батьки. Я дуже якось втягнувся в цей спорт, це дуже такий чоловічий спорт. Тут потрібно показати свій характер, своє вміння.
Чемпіонат присвятили пам'яті буковинського захисника Дмитра Сірмана, який у серпні загинув на фронті. Павло Василенчук зазначає, Дмитро понад усе хотів та багато робив для того, аби на теренах Садгори та й усієї нашої області активно розвивалися спортивні осередки. Саме тому турнір присвятили пам'яті Дмитра Онуфрійовича та всіх полеглих героїв.
Тільки завдяки нашим воїнам ми можемо проводити такі змагання.
е, давати можливість діт- діткам виступати, тренуватися. Тому е, це один з наших таких активістів, який е, багато чого робив для Садгори. І нам, звичайно, десь важливо це згадувати, щоб бачили і вчити дітей пам'ятати своїх е, героїв, воїнів. Дуже важливо.
Дружина Дмитра Галина Сірман згадує, чоловік завжди тримав себе у тонусі та віддавав належне спорту.
Дмитро завжди був спортивним, активним, де би він не знаходився, чи то на відпочинку, чи навіть перебуваючи в гарячих точках на фронті, він завжди знаходив час для того, щоб чи побігати, чи походити, чи віджатись, чи підтягнутися.
Ну і давайте ми разом з вами привітаємо хлопців з цим поєдинком. І цьому поєдинку об'являється нічия, обидва нагороджуються дипломами за участь в чемпіонаті області. І на цьому у нас перерва.
Тобто завжди був активним, завжди був спортивним.
У нас наразі роз, вже незабаром розпочнеться урочиста частина наших змагань, тому давайте будемо очікувати на початок відкриття.
І е, якщо описати його таке життєве кредо в цьому напрямку, то я би сказала, що в здоровому тілі здоровий дух, тому що він любив історію, культуру, він завжди цікавився і завжди був дуже спортивним, активним, і це допомагало йому в важких моментах його життя.
Відтак, за результатами цих змагань відбудеться відбір на участь у подальших чемпіонатах України, перший з яких пройде у Києві вже найближчим часом. Анна Харабара, Тетяна Дубіцька та Медня ТВА.